<clears throat> Добрий день. Понаходив я кое-що на продажу. Ну, багато чого старого осталося. Хочу вам предложити болти. Отакі болти. Мікс. Тут десять кілограм. Всякі різні є. І на вісім, і на десять шпильки ці з нержавки. Отакий набор болтів. І гровіра тут, і шайбочки. Ну, коротше, мікс. О, і до них іще це до десяти кілограм гайки, мелка різьба. чотириста гривень. Так, далі. Болти на дванадцять отакі. Отакі із дирочкою, з отверстием для шплінтування. Так, теж сорок гривень кілограм. Отакі на вісім з круглими шляпками. З такими. сорок гривень кілограм. Тут їх небагато зовсім осталось. М двадцять на вісімдесят. Новий. сорок гривень кілограм. М двадцять на шістдесят. Ці беушні. Ну, всі гарні. тридцять п'ять гривень кілограм. Так, отакі є болти. На двадцять чотири, ну, мощний болт. двадцять п'ять гривень штука з гайкою. Може переточити кому щось на щось, ну, як заготовка. Так. Далі, далі, далі. А, такі гвоздочки. Щось вони нікому не нужні. сорок і двадцять малесенькі. По тридцять гривень кілограм. Так, подшипники. двісті два подшипник. сто гривень чотири штуки. Так, отакий набор ключів. Це, значить, п'ятдесят на п'ятдесят п'ять, ну тільки він на, це що на п'ятдесят п'ять, він на шістдесят п'ять розточений. Ну, розточений не криво, нормально. Ось такий здоровенний, ось такі розводні ключі. Отаке, отаке. Напільнички непогані, молоточок. Оцей весь набор чотириста гривень. Є отакі, так сказати, хомути нові. Оце такий комплектик. О, тут їх п'ять комплектів. двісті гривень за всі. Ну, ремні безопасності, це таке, ну, може. Кому надо, спросите, предлагайте що-нибудь. Предлагайте якусь ціну і забирайте їх. Е, Домкрат Жигульовський. Робочий, все цілий, все винт ідеальний. двісті гривень. Каністра чотириста двадцятилітрова. Так, що тут ще? Ну, це по-старому пробіжимося. Дверки по сто п'ятдесят гривень штучка. Це пара сто п'ятдесят. Є отакі листочки. Може, хто хоче сам там щось помастеріть. Виноградні листочки такі, вони з полуторки толщиною. Тобто можна варити сміло. Їх тут багато. Це там вони на одній цяцькі були, я їх позрізав. О, двісті гривень за всі. Так, насос сто п'ятдесят гривень без наконечника. Так, втулки ресор Газель. Нові втулки. Такі п'ять штук їх є.
сто гривень штука. Патрубки, комплект, теж газель. сто п'ятдесят гривень. Жигулячий набор. Накладки тормозні, закльопки до них, оце на диск сцеплення накладочки, ремкомплектики, болт ось новий. двісті гривень за все. Ну, це все таке вже ви бачили, кому що треба, питайте. Так, підемо далі. Що я взагалі хотів предложити, із-за чого це відео я. Е, зробив я такий мангал. Зробив, хочу вам запропонувати. Можу під заказ зробити любий, кому який нравиться. Значить, все розбирається, все розкручується, це все, полочка ця знімається і все влазить сюди всередину. От такий мангал. Ножки відкручуються, стоїть він устойчиво, крепко, з двойки металла. Всередину я варив отакі широкі шини п'ятерки, щоб дно не крутило. Отакий мангальчик. Сонце, я не знаю, як воно вийде, видно чи не видно буде. Так, казав я, да, шістдесят на сорок. Отак, шампурочок якраз хорошо лягає все. О. Так що під заказ можна і кований, і не кований. Я цим займаюся давно. Так що можу вам ізготовити. Півтори тисячі гривень. Так, ну це теж те вже було все таке. Коротше, все по п'ятдесят гривень. Хто що побачить, кого заінтересує. О. Так, є отакі, отака плита з кружками, вона нова. п'ятсот гривень. Отака дверка. Сонце, нічого не видно. Отака дверка. Тоже нова. Все відкривається, все робить. Отакий отвод, так називаємо його, на буржуйку, на котел. сто п'ятдесят внутрішній діаметр. Е, ну, двісті п'ятдесят гривень. Так, це я сказав по п'ятсот. Так, отака штука. Різак з шлангами. десять метрів шланг. Ну, такі собі шланги, скажу я вам. Ну, непогано ще. О, він давно лежить, він колись в мене був, робив він. Ну, лежить давно вже. Ну, я думаю, гривень триста п'ятдесят за все це. Так, є отакі ножки, може хто сам хоче сам зробити столик чи мангал. Чугунні швейної машинки. триста гривень пара. І оце, що з газона осталося. Може хто побачить, що кому. Питайте, будемо договарюватися. Передні ресори. Це все ГАЗ п'ятдесят один. Отакі клики, полуось нова. Маховик, корзина, диск, ну таке, і колінвал. Поршня ще є з шатунами, таке нормальне. Оце таке. Ну, на сьогодні і все. Оце. Дзвоніть, пишіть, номер телефона, Viber. Всього доброго, до побачення.